Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Я вітаю вас, мої дорогі Терези. Сьогодні таро гороскоп для вас на січень місяць двадцять третього року. Початок, середина, кінець місяця на колоді Колесо року. І так, початок місяць для вас місяця. Принцеса Кубків, яка вказує, що не час для поганих новин, для того, щоб щось сумувати, час для того, щоб радіти і насолоджуватися життям. Наступна карта – карта сили, старший аркан, який вказує, що все в ваших руках. Ви, незважаючи на, на які там негаразди і перепони на вашому шляху, ви зможете багато чого досягнути. Наступна карта – це дев'ятка мечів, яка вказує, що ви багато хвилюєтесь і переживаєте, і самі до себе притягуєте якісь негаразди, якісь от такі погані моменти. От ви, вас мучають тривоги, відчуття якісь негарні, якісь кошмари і так далі. Ви погано спите, ви просто самі собі до себе цього притягуєте. Вам потрібно відволіктися, можливо, подивитися якийсь фільм, провести час із вашими рідними, вашими близькими. Просто не думайте про погане, а думайте тільки про гарне. Тоді все буде налагоджуватись. Туз мечів, який вказує на нові ідеї, де якісь такі досить різкі, неочікувані для вас. Отут ви будете намагатися просто вирішити все можливе і неможливе для вас. Наступна карта – це п'ятірка мечів. Ну, тут будуть у вас не вистачати коштів, проблеми з грошима. Карта, яка буде вказувати вам, щоб ви намагалися зайвого не витрачати, а трошечки поберегли свої кошти, щоб в майбутньому не було скрутно. Середина місяця, дуже багато роботи, треба буде багато працювати, відточуйте свою майстерність, приділяйте увагу найменшим дрібничкам, ви на вірному шляху, у вас все вийде. Наступна карта імператриця, яка вказує, що ви на вірному шляху по вісімки пентаклів. А от по імператриця, вона, от вона вказує, що у вас все вийде. Оту роботу, яку ви почали робити, досить таку важку і клопітку, ви отримаєте за неї винагороду, але ще й від тої роботи ви також отримаєте велике задоволення. Також карта вказує, щоб ви не забували про себе, приділяли час собі, своїй зовнішності, своїм рідним і близьким. Карта наступна семірка пентаклів, яка вказує, що ви хочете все і зразу одержати. А це тут великий труд, за який потрібно чекати грошей, а якоїсь винагороди, якоїсь виплати, яку ви з часом отримаєте. Але головне терпіння, терпіння у всьому. На карті зображена жінка, яка чекає, поки достигнуть плоди, чекає, поки прийде час для того, щоб народилася дитина. Це карта очікування. Очікуйте, майте терпіння і все буде.
Ну, стабільність, ем, намагатиметесь зайвого не витрачати, зміни, яких ви боїтеся впустити в своє життя. Намагайтеся менше боятися і не бійтесь тих змін, які до вас так рвуться. Якийсь депресивний стан по четвірки кубків. Якщо не хочеться депресії за проблем, депресії за погоди і за всього. У вас є шанс для того, щоб щось вирішити, щось в себе змінити. Вам головне потрібно побачити цей шанс, який вам дає доля. Наступна карта диявол. Ну тут на вас якісь будуть чекати спокуси неочікувані для вас, які от просто спокуси в кінці місяця будуть на кожному шляху. Головне, намагайтеся їм не піддаватися. Це спокуси можуть бути різного характеру. В когось це перевищення швидкості, в когось переїдання, в когось когось обманути, щось вкрасти і так далі. В кожного, звичайно, це може бути своє. Головне, не піддавайтеся цим спокусам, отих маніпуляціям, які будуть виникати в вашу адресу. Пам'ятайте, що про все, за все, звичайно, приходить, як то кажуть, розплата. Якщо вам не можна переїдати, то, звичайно, лучше не переїдати. Це добра вам не принесе. Перевищення швидкості так само не принесе нікому добра, аж тим паче щось вкрасти і так далі. Наступна карта — старший аркан колесо фортуни. Тут буде вдача на вашій стороні. Навіть там, де ви думали, що все не хорошо, що все погано, а згодом ви зрозумієте, що дійсно вдача була на вашій стороні і все було для вас в, на руку. Просто тут вдача з вами буде. Трійка пентаклів, якась така творча робота, якісь нові замисли по поводу праці. Просто праця. Карта Мир. Ну, тут дуже гарна карта на кінець місяця. Це зміни, це гарні новини, гарний період такий, це гармонія із собою, і з м, оточуючими. Карта вказує, що буде благополучне вирішення ваших негараздів, якогось завершення якогось якогось цикла у вашому житті, досягнення якоїсь мети, отримання якоїсь нагороди і просто успіх. Карта дуже гарна і дуже позитивна. І наступна карта двійка пентаклів, яка вказує, що ви намагаєтесь все зробити одночасно, із-за чого вам дуже важко, і дуже важко робити це все якісно, і велика нагрузка на ваш, на ваш організм. Просто намагайтесь робити все не поспішаючи і послідовно. Карта, зробивши підсумки, можна зробити виводок, що, вивод, що з початку місяця на вас чекає гарний період, прекрасний і радісний період і насолода життям. По карті сила, незважаючи на ваші негаразди, які можуть у вас виникати, ви з ними обов'язково справитесь, їх подолаєте і отримаєте перемогу і успіх. Також карти наступні вказують, щоб ви не брали все близько до серця, щоб ви не накручували себе і не переживали. Також у вас будуть можливості, шанси, ідеї нові для, ви, для покращення вашого життя. І також вам з початку місяця потрібно трошечки поберегти свої кошти і зайвого не витрачати. Далі просто е, в середині місяця вам потрібно буде багато працювати, е, але за свою працю вам потрібно буде чекати винагороди, із-за чого вам просто теж так депресивний стан у вас, можна сказати, буде. Е, карта вказує, щоб ви приділяли час і собі, своєму здоров'ю, своїй зовнішності, і своїм рідним, і своїм близьким. В кінці місяця намагайтесь не піддаватися спокусам, які будуть на вас, вас підстерігати на кожному крокі. Також буде в кінці місяця удача на вашій стороні, тож обов'язково з цим скористайтеся. І також в кінці місяця на вас по карті Мир чекає радість, успіх і гармонія. І по двійки пентаклів намагайтеся робити все послідовно, а не робити все зразу одночасно. Робіть все послідовно для того, щоб не навантажувати себе, себе і робити все якісно, всю свою роботу. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.